Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, найбільш гаряча точка, вона знаходиться, та не одна, саме на Донбаському плацдармі, в першу чергу Донецької області. Це сектор Бахмуту, як ми всі дуже добре розуміємо, але окрім Бахмуту є і інші напрямки, наприклад, це Авдіївка та Вугледар. Особливо привертають увагу ці три основні напрямки на себе. Чому? Тому що вони є у уяві російського військово-політичного командування найбільш вирогідними для просування російських військ. Якщо ми кажемо про якісь наступальні можливості, то саме на Донецькому плацдармі російські війська можуть значно ще активізувати та підняти інтенсивність бойових дій. А щодо інших напрямків, Луганщина та Запорізька область, то тут трохи інша ситуація. Там скоріше потенціал та ресурс, який є в наявності російських окупантів, він більш орієнтований на імітацію наступальних дій, аніж на якісь повномасштабні наступальні дії по широкому фронту. Тому що, ну, наприклад, якщо ми візьмемо Запорізьку область, то той ресурс, який сконцентровано саме зараз там росіянами, його недостатньо для наступу по широкому фронту в 100 кілометрів, виключно по вузьким напрямкам, наприклад, Оріхів або Гуляйполе, обмеженою кількістю підрозділів. Та й взагалі та кількість сил та засобів, які сконцентровані в Запорізькій області, вони більш схожі на оборонного характеру сили та засоби. Тому саме південний напрямок, він має, скажімо так, менший рівень загрози наступальних дій. Щодо Луганщини, то там більший рівень загрози наступальних дій та можливостей, але там є свої фактори, які можуть саме обмежити можливості російських окупаційних військ щодо просування в напрямку, ну, наприклад, Харківської області чи інших напрямках. А в першу чергу це пов'язано з тим, що основні локації, з яких цей напрям, як це просування можливо, ці наступальні дії, ну, вони не мають фактору, наприклад, погодних умов, відповідних до широкомасштабного наступу, тому що ці локації – це болота, а вести наступальні дії в болотистій місцевості без серйозних морозів та промерзання ґрунтів, ну, це самогубство. Питання щодо масштабності, воно також актуальне. Це ми повинні розуміти, що зараз російська армія окупаційна, вона перейшла від рівня Київ та вся Україна за 3 дні до рівня до березня Донецька область. Хоча і навіть Донецька область до березня вона не буде окупована, ми це все дуже добре розуміємо. А це виключно фантазії самого Путіна та його наказ щодо окупації вихід на адміністративну межу Донецької області, ну це параноя більше, ніж якесь реалістичне уявлення можливості російської армії.
Наша проблема в том, что мы никак не можем объяснить людям, кто начал эту войну. Даже вот эта операция, когда началась.
Оцей залізний купол, він взагалі має сенс?
Если мы говорим чисто теоретически, то в первую очередь понятно, что нужно вообще политическое решение что-то поставлять. Если, опять же, в скобках, действительно будет такое решение, тогда уже израильские и украинские специалисты должны вместе решить, даже если речь идет про комплексы ПВО и противоракетные комплексы. Не факт, что нужен конкретно железный купол. У Израиля есть много других ЗРК, Барак-8, Спайдер и так далее. Не факт, что нужен конкретно железный купол. Сам по себе железный купол в Украине мог бы, если он опять же будет в нужном количестве, мог бы принести определенную пользу как противоракетная оборона именно прифронтовых зон, например, в районе Харькова или в районе Херсона, потому что его ниша, против которой он работает, это неуправляемые ракетные снаряды и ракеты с дальностью от 4 до 70 километров. В последнее время это несколько расширено, но это его основная ниша, для которой он сделан. То есть он, например, может работать против Нурсов РСЗО «Град» или «Ураган» или любых других ракет, которые имеют такую дальность. Теоретически он может также работать против артиллерийских снарядов. То есть понятно, что по своим ТТХ он просто не предназначен изначально, чтобы закрыть стратегический тыл Украины, по которому наносятся удары именно ракетами большой дальности, в том числе воздушного базирования. Против таких угроз у Израиля есть другие системы, Праща Давида и несколько модификаций ракет «Хец», которые в том числе предназначены для поражения баллистических ракет большой дальности на тысячи километров. У Израиля на тему ПВО и противоракетной обороны есть очень много разных средств. И если действительно дойдет до этого, то украинские и израильские специалисты по техническим параметрам и по характеристикам угроз конкретно для Украины выберут, что наиболее подходит. Просто железный купол, он наиболее известный, в своей нише он, разумеется, показал большую эффективность. Но вопрос конкретно для Украины, что будет более полезно именно в военно-техническом плане. Пока далеко не факт, что это на самом деле, если что-то стоит брать, говоря простыми словами, то это железный купол. Это не значит, что он вообще не подходит. Но у Украины, скажем так, другая карта угроз, не совпадающая с картой угроз Израиля. Поэтому если дойдет до этого, то надо будет смотреть на конкретные угрозы, от которых надо защищаться.
Падет Европа, падет Америка, а Россия будет стоять так твердо на ногах, что они будут еще ходить к нам проситься.
Ми зараз знаходимося на тому етапі, коли противник ще наступає. Противник намагається продавити нас на мінімум на 4 напрямках. Це там є частина Запорізької, Донецької і на Луганській області, де він там намагається нас відкинути до вже з тих позицій, які ми свого часу повернули.
І веде там наступальні дії. Да, вони не несуть там стратегічного характеру, але противник все-таки, ми його ще не зупинили. І це головне, коли ми говоримо про наступи, про контрнаступи на перспективу. Зараз головне – це зупинити противника, як мінімум, і вже скласти умову для подальшого, скажімо, там, знищення його наступального потенціалу. Да, і це бачать і наші партнери. І зараз ми бачимо, яка нам йде допомога. Кожного разу все вище і вище піднімають планку в озброєнні, готові до цього наступу, який противник вже буде стратегічно проводити. І ніхто, і міжнародні експерти говорять, і наші, і наша розвідка про те, що Росія чекає. У них два фактори – це зараз погодні умови і підтягнення своїх мобілізаційних резервів, в тому числі і використання техніки, підняття її, як нас називають, підняття зі складів зберігання. І вони теж знають, що час грає не на їх користь, тому що їм потрібно це зробити, якісь дії активні швидше, ніж ця техніка стане до нас в стрій, ніж ми зможемо навчити свій особовий склад і вже використовувати їх проти них. Противник зараз на всіх окупованих територіях підтягує резерви і намагається створити свої і резерви, по-перше, і наступальні угруповання. Звісно, звідти їм краще буде маневрувати своїми військами і на південь, і кидати їх на східний напрямок. Тому вони зараз ці резерви, які в них готувалися, ми чули про ті 200 тисяч, які були в них на території Білорусі і Росії, які проходили навчання на полігонах. Зараз перед весняною кампанією вони їх будуть перекидати сюди ближче на окуповані території тимчасово, і для того, щоб можна було ними вже маневрувати і посилати їх в бій. Тому, я думаю, ми ще почуємо не одну місцевість, куди будуть накопичувати вони війська, техніку. Ну, я ще раз кажу, наше завдання, ми чули, що нам будуть передавати зброю вже дальністю до 150 кілометрів, і от саме для цих скупчень резервів вона досить добре підійде, тому що зараз у нас максимальні дальності це 120.У, але це радянська зброя, яка там ефективність її хороша, але і противник має засоби ППО, а от засоби, які можна випускати і хаймарсами, і іншими засобами, яка стріляє на 150 кілометрів, я думаю, вона буде більш ефективна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.